Доброго дня, друзі! Запрошую на канал, запрошую в мій день, в мій влог. Залишайтеся з нами.
Їдемо на роботу. Сьогодні в мене вівторок, тож будемо працювати. Транспорт такий. Їдемо на роботу. Всім бажаю гарного благословенного дня. Якщо ви будете бачити моє відео зранку, починаю запис мого нового влогу. Дякую вам за те, що приєднуєтесь, підтримуєте. Дякую, що ви зі мною. Вперед, в новий день, в новий влог. Ось і я, що ви мене побачили. Бо спішиш і не виходиш обличчям. Вражають люди, які не знають правил дорожнього руху, в яку сторону йти. Я їду на велосипеді, по моїй стороні за пере... за рогу виходить мужчина, йде прямо на мене. Ну чи вам не видно? Вже в віці. Ну я не знаю, як це сказати необразливо, чи це і ми такі, може, будемо, що рахуватимуть, що я старший, так мені все можна, і мені під мене повинні всі підлаштовуватися. Там взагалі не видно, дівчат, чуть не впала. Якраз добре, що не знімала, тільки сховала телефон, бо думаю, там за рогом поворот буде. Та вона завжди щось та не туди. Це таке. Мені так, що тільки що чуть не покатала дядька на велосипеді.
Сиджу на роботі, в нас ремонтують тротуари, ось познімали тут все. Тепер людей нема, ніхто не заходить, всі проїжджають, проходять. Ось мій вхід, теж все там дістали. Ну то нічого, зате буде краса, бо там бордюри вже були такі зламані. А що я сижу? Не без діла, <laughs> а в'яжу свою сукню. Можливо, дасть Бог дов'яжу. Сукня з бавовни літня, то зараз я її просуваю. Навіть не включаю YouTube, щоб не відволікатися, бо тут ниточка. Три чи чотири ниточки. І щоб не, не розщеплювалося, уважно слідкую за процесом. Так що ось такий сьогоднішній мій робочий день. Чекаємо клієнтів, покупців.
Тепер покажу вам рецепт баклажанів, які готувала моя доня. Ми їх брали на річку, нам сподобались.
Привіт! Хочу з вами поділитися рецептом дуже смачних баклажанів. Баклажани порізали ми на кільця у гриль. Навіть якщо немає гриля, можна і у сковорідці їх посмажити. Далі буде смачнезний соус у нас. Це петрушка, єва, укроп, є кінза, будь-що, будь-яка зелень, часничок, сік половинки лимону, десь в мене піде, сіль, перець і олія. І посмажила я баклажани, виклала їх, залила соусом. Знову посмажила, виклала якусь тарілочку зверху, залила соусом. Їсти смачні як і гарячі, так і холодні. Неймовірна смакота. Готуйте, не пожалкуєте. Так виглядає наш соус. Роблю в лоточку, будемо брати з собою на природу. Наші баклажанчики зверху. Ароматний, пахучий соус. І зверху ще наступний слой вже посмажених баклажанчиків. Все, мої баклажанчики готові. Ось такий лоточок у нас. Отже, для трьох баклажанів я використала сто п'ятдесят мілілітрів олії, дві великих, два великих зубочка часнику, один лимон, сік одного лимона пішов сюди, пучок зелені, який у вас буде, перець, сіль, цукор ще додала, так мені смачніше, бо в попередньому не сказала я перед цим. Що ще? Е, і додали ми туди орегано, базилік сушений, будь-які які є трави. І ось така вийшла смакота нереальна, смачне, як тепле, гаряче, холодне, просто отвал башки.
Це з Аврори бульки.
Да.
Ого, скільки їх. Ого, скільки їх. Аж тройні, двойні. Тут у нас вечором тренування футболу. Містечко живе.
Ти будеш тут? На.
А покажи, які бульки з Аврори.
Покажи, які бульки. І що там ще гра, розкажи.
Покажи нам сюди, може хтось не знає, які гарні купити. А дай мені ближче, я покажу.
З цієї сторони тут гра.
Підожди. Так.
І отут я.
Ось такі. А хто це, Рапунцель чи ні? Чи просто якась дівчинка?
Мам,
М. Якась просто принцеса.
А де гра, розповідь, розкажи.
надо попасти сюди в зірочку.
А, типа лабіринт?
Да.
М, це принцеса якась, лабіринт. Угу.
От сюди надо.
Угу. Тобі сподобалось, цікаво? Настунь, цікаво?
Цікаво.
Вдається? А ну ти попускай бульки. Отуди тільки не на нас, а туди. Ух ти! <laughs>
На, на.
Мені тут?
Да. Мам, багато. Дуже багато.
Прогулочка наша, вечірня прогулянка. Це школа наша. З іншого боку, бо в тому відео показали з одного, <laughs> з кущів. Ось таке в нас тут краса. Це тут навчається Назар.
І я навчалася.
І доня моя навчалася. У нас ремонт, все змінилося.
Красота, дуже все змінилося.
Зараз я, може, повернемося обличчям до вас. А то ніби мій влог, але пофарбували коріння волосся, ось і лоб дівчат чорний. Доня мені нафарбувала, де ти не тікай з мого кадру, буде розбавляй контент.
Ну, як вийшло, так і вийшло. <laughs>
Дякую гарно, але просто що не нафарбована.
Дуже якісно, навіть
Ні, не нафарбована, просто не завжди показуюся. Ідемо. У нас йдуть ремонти тротуарів. У нас така трішки, та не трішки, а
троянд. Подивися, скільки троянд біля школи.
троянд біля школи. І покажемо калину. Зараз потрібно перемикатися. Зараз стану, розкажу вам, ви можете йти, я дожену вас.
В нас така сталася, ну, неприємність, помер наш мер нашого містечка.
Мам, що таке?
Так, терміново, неочікувано, п'ятдесят дев'ять років йому було, Царство Небесне, то ну, багато чого змінилося в місті. Наше місце стало, воно маленьке таке, але затишне-затишне. Не райцентр, але я люблю своє заводське більш ніж райцентр. Оце я тут біля школи. Робляться в нас тут чистенько, так, спортивний майданчик я вам показувала, такий невеличкий. Просто е, зараз е, у зв'язку з війною у нас менше е, заводів. У нас раніше було сім заводів в нашому містечку. Зараз менше заводів, менше людей трішки стало, менше роботи, так би мовити, ну такої. Наше місто Червонозаводське назвали. Зараз Заводське. В зв'язку з тим ця назва, що тут було багато заводів. Формувалося, будувалися заводи і формувалося містечко наше. Це школа теж, ну, там багато у нас троянд, у нас краса. Все, мені, мені дуже подобається мій мікрорайон, спиртокомбінат. У мене поруч спиртокомбінат, не працюючий на даний момент. Ордена Леніна цукрокомбінат, найбільший в Україні, він це точно, мабуть, і в Європі. Лохвицькі дріжджі, може хто пам'ятає, дівчат на горілку <laughs> раніше гарні були. Оце в моєму містечку вироблялися. Цей завод через метрів двісті <laughs> від мого будинку. Ось я йду, це така алейка в нас. У нас тут все поруч, мені дуже подобається мій мікрорайончик. Ну і в центр, у нас є центр, спиртокомбінат, є спиртокомбінат мікрорайон і цукрокомбінат. На цукрокомбінаті більший, ну, типу центр, але тут в нас теж обустроюються магазинчики, нова пошта, все в нас є. Аптек вистачає. Не вистачає тільки роботи. Ну, мабуть, це зараз так і скрізь. Сфера обслуговування і все, виробництво якось все менше є і менше є. Я теж двадцять років попрацювала на заводі, на виробництві, на скло, прилад. Робітнича професія в мене була, але зменшуються обсяги, зарплати, то якось так пішла вільне плавання. Такі, дівчатка, справи. Йдемо, гуляємо. Зараз перемикнусь вперед, йдемо ми в сторону Аврори. У нас тут, тут теж ніби торговий центр, невеличка Аврора, Маркетоп, нова пошта, і на другому поверсі теж щось буде. Ідемо. Дихаємо свіжим повітрям. Зараз вже така пора, що спека спала. Ось тут в нас новий банер з'явився майже, ну, мабуть, днів два.
Чемпіони світу з теквондо двадцять п'ятого року. Це наші вихованці. Зараз чудеса техніки і приблизимо. Ось такі наші чемпіони. У нас розвинуто секції, є бокс, теквондо. Ось, бачите, новий банер. Заправка. Подивимось ціни, можливо, кого цікавить. Зараз приближу ще, якщо мені вдасться. Фокусується. Ні, потрібно ближче підійти. Моє те місто над Сулою, моє місто Заводське. Гімн нашого містечка моє червоно-заводське. Потім, як відбулася декомунізація, так би мовити, червоно прибрали і стало Заводське. Не вистачає мені стабілізації в телефоні. Ще як збільшила, ну так тіліпається. Вже стигне шипшина. Мабуть, осінь буде рання. Бачите, що відбувається. Ой, що ж це коїться? Ой, що ж це коїться? Чи, можливо, шипшина рано й достигає, якось не помічала. Так, йду, бо я тут своїм блогом. Ви знаєте, я коли перший раз приїхала в це місто, взимку, коли я навчалася в райцентрі, я сама з, ну, з одного району, тільки з села. Зараз покажу вам ціни. Ближче мого, може, кого цікавить. О, бачите, у вас також так. То, ну, я не, не могла уявити, як мені до душі припало моє місто, і навіть зараз, ну, полюбила я його на той момент, коли приїхала сюди, тут скільки було людей. Тут <laughs> така кількість була людей, все працювало, всі працювали, всі такі доброзичливі, місто таке затишне, гарне. У нас і сосна тут поруч, і річка, і все в нас є. І земельних ділянок скільки тобі хочеш. Раніше билися за ті огороди, зараз їх в вільному доступі бери. Не хочу. В тому плані, що в нас багато В П О, і всім подобається, в більшості наше містечко, наше розташування, таке географічне положення, але більшість не подобається, що мало робочих міст, в основному бюджетні, або деякі виробництва, і низькі заробітні плати. Ну, на часі війна, на, як взяти бюджетну, на мінімалку, дуже не проживеш, хоч і в нашому мікрорайоні без городу дівчата й хлопці, ну ніяк.
Наші трудолюбиві мешканці нашого міста, ось дивіться, за сарайчиками, ось такі невеличкі клаптики землі. І тут все в нас росте. Баклажани, чорнобривці. Знову хтось по другому разу посіяв огірків. Оце такі ми заводчани. Та, мабуть, як і всі українці. Дякую вам за перегляд, за вподобайку, за коментарі. Дякую, що ви з нами. До побачення.